Так, заходимо. О.
Т п'ять, Treasure Hoard. Я не хочу з цього всього грати Артанісом, його скіпаю.
Так, ну.
Що скажеш? Привіт, Констант.
Да, кіпи.
Герой лайна. У нас буде Т п'ять на сьомий хід. Я все ж за haste Барона.
Бери, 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 бери. Бери, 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 sorry. А, значить, тут ми одразу бачимо і, і розуміємо, коли ми хочемо відкривати, це правильно? Скажи мені, коли?
Т шість.
Так, ми тут в Т шість, тобто і нас, о, господи.
Т шість хочемо. Нам треба на сьомий хід вийти в п'яту таверну по стандарту.
Да, да, тобто у нас тут суперстандартна класична гра, вона дуже хорошо лайнапиться з нашою абілкою. Ти як справжній професіонал ролиш три один першим, так що, ну, все, все топчик.
А вже ж. Ну, хоч щось навчився, але чуть не виставив, рука потягнулась.
Так.
Кажеш.
Ну, ну і тут ми пам'ятаємо, тобто у нас тут е, декілька різних курв з цим чуваком є, тобто або ми тут, е, відповідно, або ми в четвертій таверні будемо прожимати абілку, якщо буде третя таверна хор- е, хороша, то можливо в третій на п'ятий хід, тобто ми зазвичай flexible, от, ну і звичайно ж ми на три п'ять виходимо.
Є варіанти.
На три п'ять виходимо в п'ять і дивимося. Відповідно, у нас золотий tier п'ять, да, тому наша задача розкопати золотого брана, як ти розумієш. От.
Ну, я думаю, я зможу, я достатньо добре граю, щоб розкопувати золотого брана.
От. Типу, альтернативи, які тут можуть бути цікавими, це, мабуть, Strategist, я би сказав. Ну, от. Е- іноді Заріна, в залежності від того, що у нас буде за board. Це також Холоровер також е- непогано може бути.
Колоровера ми не хочемо.
От. Плюс це може бути цікаве Juggernaut лобі. Ну, такі старі.
А Корсар як тобі в цьому лобі, якщо прийде? Ну, погірше названих, але мені здається, playable.
Ну, по, ну, ні, ну погірше, але теж, типу, теж, типу, ок. Ок. Але це, я б не сказав, це то, на що ми дивимося. Ну, типу, мовно, порівняй Корсара і порівняй, там, я не знаю.
Стратежист — це Т п'ять нага, яка дає тобі нагу спелкрафтом. Кожен хід тіром вище. Оу, е, так, що ми бачимо? Бачимо, що ми можемо апнутись, бачимо, що Кільтас на піратах. Е...
Ну, у нас тут є два плея, правильно?
Ну, я бачу два п'ять плюс скаут.
два п'ять, два п'ять скаут, freeze або, або level up.
Або level up.
Обидва плеї, як на мене, мають право на життя. Що два п'ять скаут freeze, що е, level up. Якщо два п'ять скаут freeze, то ми потім level level hero power. І в цілому це типу досить ок. Плюс ти скаут відкриєш четверту. От, якщо одразу level, то можеш.
Давай так і зробимо.
Та роби.
Давай так і зробимо.
Типу, follow-up спела дуже хороший, в два п'ять він дуже смачно зайде. От, плюс е- скаут буде відкриватися в нормальний tier, теж можна щось цікаве знайти.
Стильні плеї робиш два демен. Одразу видно професіонала.
Непогано розтрейдили. двадцять п'ять відсотків. Так, у нас тут up spell.
Угу.
Одразу віддаємо.
Ну. І зараз ми будемо.
Розкриваю зі скаута, бо бачив меха.
Супер, молодець, хорош, хорош. І зараз ми будемо дивитися.
Да, постар.
Тобто це не означає, що ми сто відсотків кожен раз пославимося. Якщо буде достойний shop з хорошим спелом, ми його заберемо. Якщо такий shop не буде, ми жмакаємо level. Правильно? Тому, типа, тут у нас не, ну, типа, не, не все так е- очевидно.
Ну да. Як би це не звучало однозначно.
Да. Да, не все так однозначно, як би це не звучало. От. <laughs>
Е, ну, стосовно гри я готовий це казати.
Да. От, тобто тут є, і, ну, і це, це завжди, типа, супер, супер добре, знаєш, коли в тебе є все-таки простір для різних decision ів, для, да, для різних плеїв.
Я виберу. Ну да.
То якраз в цьому контексті дуже, дуже корисно.
Ну в три один вдар? Курва, не вдарив.
От і краще не міг потрейдитися все одно.
Толст. Котик на драконах ти три. Що ти думаєш?
Йо-моє. Ну це якраз, це, це скоріш, схоже, схоже, схоже на воно, да, схоже на воно.
Ми... Це playable shop. Ми забираємо.
Угу. Да. Пегі, цей чувак, чекай, тепер, тепер діставай, не грай, тепер діставай, тепер клади, ну, spell тепер.
Цей чувак. Пірата дістать?
Да, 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 да.
Може, не знаю, продать пірата, щоб.
Та, ну, не займайся фігньою, відкривай spell.
Похуй, похуй. Похуй, да. Ще один. Хедхантер.
Ні, бабло.
Бабло.
Бабло на сьомий хід, щоб у нас був темпохід Грейс. І тепер став, тепер можеш ставити і пірата, і Грейс.
Рейс який.
Спочатку пірата, потім Грейс став.
Окей.
Ну так, спочатку цього, потім Грейс. чотири.
Доджем як боженька. На чотири.
Тому що Дейдж, о, Дейдж, боже мій, Грейс, вона тобі дає чотири голди на Power Up Turn, коли у нас буде, ну, на сьомий хід, правильно?
Ну да.
Very, very sexy.
чотири золота завжди добре. Я майже завжди беру чотири.
Ну.
Стараюся, принаймні. Щось цьому котику не дуже добре.
Не, ну так, конечно, котик не вміє весь shop забрати, а, а, а ти вмієш, то... Ну,
Надо було вчитись. О.
дивися, бо він потім твій board не забрав.
Ну, весь борт не забере.
Бачиш.
Що ми бачимо, що треба левелапатись.
Ага.
Левелапатись. Ми хочемо цей oil чи не хочемо? Чи хочемо переролити?
Ну, чесно, не дуже, не дуже прикольно, як на мене.
Тоді пішли по реролам. Так, чотири.
Ти можеш або рерольнути, ну, окей.
Або рерольнути, або рерольнути, я так вже зрозумів для себе.
Да, ну, ми хочемо грати spell точно.
Один-один оцей? Чи в той, що в руці?
Ну, які в руці.
М, трошки слабко.
Окей. Ну тепер тоді ми продаємо чотири два, відкриваємо скаута. Спочатку продаємо чотири два, потім відкриваємо скаута.
О, цього. М, хуйня все, мені нічого не нравиться. Не знаю, захолдить черепаху.
Або, або черепаха, або фанатик. Насправді.
Черепаха. Черепаха.
Бери черепаху, бери Грейс.
Грейс.
Да.
Грейс теж на чотири.
Та, звичайно.
Окей. Я, ну, я думаю, Скалівега, да, він, він ліпше.
І баха, я думаю, три один. Да, скалівага просто, щоб це, ну.
У мене нема дракона. Чи холдим ми це?
Просто. Ні, це щоб не, не треба фрізити. Я не думаю.
Типу, я здумав з тої точки зору, що я ж левелапнусь, я все рівно не ролитиму. Яка різниця, що там буде, якщо в'їбу? А якщо не в'їбу?
Ну, різниця така, що в тебе пара на столі. Тому, коли ти не фрізиш такий шоп, ти можеш за триплет, тим більше цей триплет буде дуже, дуже сексі.
Хочеться триплет.
Правильно?
Да. Вісім золота — це те, що ми любимо.
Так.
Бренд?
Ну да. Ну ти ще питаєш?
Мало ли. Я апаюсь, да.
Ну, да.
Я апаюсь, продаю чотири два, ставлю Брена де.
Калі нафіг, чотири два продав. Ну, три, поки що скалі продавай, став бран.
Що дивитися? І що ти скажеш, Калісгос? З золотим браном.
Тоже непогано. А, не.
Це щось.
Не. Ну, можеш взяти Калігос, якщо ти тобі так хочеться, бери.
А це просто що з цього ліпити.
Ну, ти можеш Атрості взяти просто темп і продовжити це. Ну, хочеш, бери, я ж тобі кажу. Окей.
Е, давай спробуємо.
Все, тоді ми кікаємо пірата, кікаємо меха. п'ять три, десять п'ять, два один теж можеш. Ну, тепер бери. Да, да, да. Став, став двох драконів своїх, бери три один.
Берем. Так. Беремо обох батлкраю.
Да.
Ні.
Ні-ні-ні, ні, ролем.
Переролом.
Не треба вже тут йти в цей.
Окей.
Ще ролем.
Окей.
Ну, тепер нормально батлкрай беремо.
Це last roll.
Все, можеш кікати пегі, грати баскера.
У нас є ще рол, чи ми. Ну ми тут же ж ніхуя не нажмемо, правда?
Ну, да, давай ще рол.
Типа нащо нам цей один дракон? Блять, пірати які гарні. Які гарні пірати, блять.
От. Просто візьми spell і chill. В тебе ще є Blue Shell, тому... В тебе Blue Shell, плюс в тебе плюс чотири голди на наступний хід. От. Що?
Будемо пробувати.
Плюс абілка є, тобто, ну, коротше, дофігіще ще опцій.
Блять, ну Атросіті могло би бути ліпше з цими челами, економікою.
Да. Ну, ти хочеш драконами, так що чому?
Ну, захотів драконами, будемо пробувати.
Якщо пан каже дракони, то хай будуть дракони.
Ну, пан каже, блядь, теж золотого брана дістану.
Ну, цього пана вже вісім хп залишилось.
Ладно, ваш... У мене зараз залишиться скільки там? двадцять чотири.
Ну, в тебе ще зараз буде двадцять чотири голди, так що ти давай цей.
А, треба бистренько.
Угу.
Бистренько все робити. Я апаюсь чи не апаюсь?
Ну, думаю, можна апатися.
Думаю.
Продавати три один, продавати блюшала.
Йти крутити, правильно?
І, і поїхало, да.
Що крутить, що із цього? Все хуйня. Чи хочемо фенрали?
Ролом, ні, ролом, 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 ролом.
Ролем, все хуйня.
Ролом ще. Ролом ще.
Хуй там, конечно.
Ще роль.
Та, блядь, а щось буде, може?
Ще роль. Можеш ще зжимати білку. Да, блять, куда руки, блін?
Да, по, по руках. Значить, ролем, да?
Ну, значить, ролем.
Е, ладно, так було треба.
Так, а чекай, е, чекай, чекай, чекай. Так, тепер не йорзай. Чи в чогось на дракона якогось зіграй? Продавай трьох піратів і цього дракона, який тобі прийшов. І тепер нажимай білку.
Продавати?
Який тобі прийшов, і тепер нажимай білку.
Окей, окей, окей.
Тепер здогадаєшся, що робити? Найтбейна на стіл і погнав.
Ну, давай.
Не забудь про hand space.
А, я боюсь, що я не встигну.
Добре.
Тому я зіграю трохи.
Кікни, кікни, кікни десять чотирнадцять, зіграй Neon Agent. десять чотирнадцять, кікни Neon Agent. Все, хорош, молодець. Може фрізити.
Ні, ні, не встиг.
Да.
Мишку тримав, не встиг. Оце оці моменти, де я пливу, блядь, де мені... Виглядає, наче мені впадло грати, але я, блядь, просто не вірю, що я це розіграю.
Я щось вірю, що розіграєш. Давай ти теж будеш.
Батлкрайчики непогані. Давай, дякую. Дякую. У мене не було борта піратів.
О, це хороше. Це хороший ударчик, що треба.
Да, удар, удари, що надо, так.
Ну все.
А, а Neon Agent ми можемо потримати чи не хочемо?
Щось працювати. Ну, поки можемо тримати, поки у нас немає заміни йому.
Бо ми можемо.
Так-то, але.
Ми продаємо Дракісат.
В тебе поки. Ну да, Дрексат продаємо.
Дракісата чищу руку.
Так, куди ти спішиш? Не спіши грати Battlecry, в тебе ще половина драконів треба набрати. Продавай тепер, ну, все, бери ще другого Найтбейна, продавай тоді Neon Agent цього.
Ну,
Battlecry бери, в тебе, ну да, Battlecry бери, тепер роль.
да. Давай поролим. Хочу почистити руку трошки.
Можеш почистити руку і зіграти Hero Power на цей шоп.
Окей, так, це що таке? У мене немає ніхуя з тим, щоб зіграти, так?
Та просто кидай карти куди завгодно. Не, не сильно думай. В тебе все, що в тебе в руці, воно тобі не потрібне. Просто грай.
Окей, заберемо.
І знову. І тепер трошки можеш паролити.
І... Чистим руку, поролом дві п'ятірки, правильно?
Так, звичайно.
А, блядь.
Ну, хорошо. Можеш продати Надіну, поставити Мурлока і починай. Ну, крути все, що можеш. Белчера можеш ще поставити. Візьми цього Белчера, Бас Джіл, один Белчер в руці, один Белчер на столі, Амалгам, продай Лукаута, Хакерфіна продай, Хакерфін, який в магазині там, о, точніше, Белчер, який в магазині не забудь взяти.
А, блядь.
В общем, тебе тут роботи де йде нема.
Да, блядь, хоч би, блядь, встигнути це все.
Батлкрай той теж зіграє. Просто зіграє той Батлкрай дракона. Рольни ще раз знайди Батлкрай ще один, який зіграє. І закрийся просто poison ом якимось, я не знаю. Просто poison кинь на стіл десь. Да.
Намагався spell забрати.
Це, це можеш холдити поки, так що не.
То хай ще постоїть, але, блядь. Е...
Да, зараз можеш е, кікати свого Divine Shield дракона.
Оцього, да? Ну да, Venomous лучше заліж.
Ну, я не знаю, як точно.
Ember Guardian продає.
О, цей Venomous ми потім назад в руку заберемо, і у нас буде потім Базджіл. Ну, в общем. Ти, ти бачиш, що робота?
Ми з- ти, ти, ти з триплетом нам е, говориш, що ми його заберемо, да?
Да, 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 звичайно.
Окей.
Цей Базджіл, він буде у нас на столі.
Окей.
Це наша, ну, цей Базджіл, він наш, цей, наш...
Ну я зрозумів, що це в late поскамити челів.
Та-та-та-та-та. Та, звичайно.
Так, ну все рівно так.
Тебе ще п'ятдесят спелів в руці, так що кікай Ембера, і давай там ще не забудь взяти шоу колектора.
У.
Можеш цього Боннера, ну ладно, окей. Як скажеш.
Я щось не повірив.
А, розіграй спели спочатку, окей?
Да, ти правий, ти правий.
Виправдай шоу колектора, монетки. Дивись акуратно, щоб handspace був на місці.
Так. Я зіграю.
Пофіг, візьми armor,
Офер це юніт.
гроші,
Лет.
триплет. Не забудь взяти три один піратку теж, яка в магазині прямо зараз лежить.
Лайно. Battlecry?
Меха Джараксус.
Battlecry.
Піратку бери і шукаємо ще одного, ще одного дракона якогось хорошого. Шукаємо спочатку дракона хорошого, спочатку шукаємо дракона.
Блять, давай, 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 давай.
Ось знайшов, бачиш.
Резгос. Да, давай.
А от тепер, тепер роби те, що хотів.
Три, три.
Руку, руку дивись за рукою.
А, блять.
Hand space, hand space.
Кручу?
Пірата можеш прорсайклити.
Може бути щось хорошим.
Може бути, ось, давай далі, далі. Ще Battlecry маєш зіграти, не хочеш, давай роль.
Хочу ці бабки.
Ще цей Battlecry, Баскер грає, да, пограй Battlecry, пограй трошки картонок, да.
Про, просто. Просто. Просто бат.
Пограй трошки картонок, закінчиш Ліроєм.
Так, так, да.
Цей Battlecry теж зіграй. Ще пару чуть-чуть.
Так, хорош. Яким ліроєм? А, в мене в руці є, окей.
Можеш, чекай, можеш взяти он цього баладіста також кинути і закінчити Лероєм.
Ліроя.
Що ще разочок.
Не встигаю. Магія господара.
Все, все.
М.
А, тільки Лероєм треба було відкриватися навпаки. Ти ж його поставив першим, якщо переміняв. Чувак, звісно, несамовито слабкий, але. Ну.
Але ми йому допомагаємо, як можемо. Бо ми добрі.
Та ти вже, ти вже за сьогодні вчора поміг всім. Все, досить.
Я задонатив тисячу ем ем ар.
Ну, все, все. Все. Всі вже вдячні, ти вільний. Можна, можна переставати цим займатися.
Ну, всі апнулись, тепер пора мені. Лерой kick, та?
Поки що роль. Роль ще. Роль ще.
Чашка, ні? Чашка тут норм.
Ні.
Три карти.
Блядь, роль ще.
Yes, sir.
Дракон. Роль ще.
Белчер в руку.
Триплет. О, та Лерой тепер залишається. Поняв чи рол?
Е, Ще одного берем Лероя?
Да ти грай спочатку, грай спочатку цього дракона.
Піратів.
Ні, не спіши брати ще одного цього.
Окей.
Ну, я ти зрозумів, чому ми ролили, да? До речі, кинь damage на своїх калігосів, тому що вони якісь маленькі в тебе. Типа, ми ролили, тому що ми хотіли hand space, ну, типа, space таким чином знайти. Раксус, ролим далі.
Це просто гроші, правильно?
Та, да, да, да.
Берем, не берем Лероя?
Ні, не беремо, роль далі. Ну, грай, цей, скейл, скейлити board треба.
Нахуй, нахуй. Блять.
Цього чувака не беремо, рол. Ну, ні, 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 не чіпай, не чіпай.
Баладіста не чіпаємо, да? Ще один. Тут чіпаємо.
Там три хп, а он дивись, ще Хантер не забудь. Ще можеш Кланкер Джанкера зіграти. Не забувай про hand space завжди, тримайся на увазі.
Стараюсь, е, так, дай мені бабок.
Все в бабло, бабло, або reborn, або там щось, похер, похер, похер. Все, давай далі.
У нас ще тридцять секунд цілих.
Он, дивись, он ще цей.
три два норм.
три два норм, поета візьме. три два норм. Не, не грай поета. Роль давай. Да, три два зіграй. Бум-бум-бум-бум-бум.
І ще один. Блять.
Да, забирай ще один. Ну, що встигнеш, то і грай.
Чим закриватися?
Ой, там просто поміж двох калігосів закрийся, да і все.
Чудесно.
Там, чого?
Окей. Я думав, ми його з якоюсь ціллю брали, хоча ну, damage засейвить, да?
Кого?
Така, така ціль поета damage засейвити, вірно?
Ну, damage отримати, і плюс, ну, ми зараз е, Елізу, цю, як я там, господи, Надіну знайдемо і будемо Divine Shield ставити.
Хоча ка... Надіну?
Тепер Лерой у нас іде, Поет залишається.
Угу, окей. Це треба проговорити, бо я міг його першим слотом на next відправити.
Ну, добре, що проговорили. <laughs>
Бачиш, все не дарма.
Це не дарма.
Так, там мертвий, мертвий пірат.
Все, Лероя кікай.
Wisdom Ball хочу зіграти.
Да, зіграй. Тільки не забудь почистити руку. Трешер out, Скалівага out, Atrocity out, все інше залишай.
А от ми хочемо ще одного без гіла, чи ну я нахуй.
Ні, ну в тебе не, нема потреби.
Нема потреби. Battlecry хороший.
О, тільки до- чекай, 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 чекай. Спочатку спели зіграй, щоб в тебе це, ну, руку почистити, тебе ж не буде місця. Рольни ще раз, щоб руку почистити. Рольни ще раз, не, лі- не лінуйся. Не лінуйся грати карти. Давай, давай, давай. Ще рольни, може.
Е, хай лежить. Е,
Ще рольни, ще рольни. Ще рольни.
е, подивимося.
Spell бери. Грай spell.
Ще заб'є руку, може.
Хантер. Хантер, бери, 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 бери. Грай Хантера зараз. Ще щось нароли, ще нароли щось цих, не переймайся. Нажимай просто кожен раз, як бачиш. Бум, spell бери, роль ще. Shell Collector, роль ще. Роль ще.
Roll.
От тепер бачиш, от знайшов тепер. Все, викидай це, викидав ще колектора.
Блять.
Все нормально, не нервуємося.
Що я. Що по- позбав? Так, можемо ще поролити.
Да, да, все, давай ще чуть ролим, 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 ролим.
Ще це хуйові карти.
Все, чекай, чекай, стій. Грай лукаута зараз.
А, так, а, правильно.
Воно.
Давай, похуй, пофіг.
Пофіг. Тед, пофіг, пофіг.
Белчер.
Белчер. Все. Бас, все. Тепер викидай все, Белчера залишай. Візьми spell, який в магазині лежить. І рольни, рольни, і ще рольни. Ще роль, ще роль, ще роль, ще роль, ще роль.
Думаєш. Просто ролити, да?
Рол, рол.
For, for що?
Відкрий триплет, відкрий триплет, триплет відкрий. Нічого не бери, не бери, не бери його, не бери його!
Я не брав! Я не брав, воно зарандомило, блядь. Я, я клікав на Атішу єбучу. Я, блядь, клікав на Атішу.
Ладно. Ладно, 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 прощаємо тебе, дивись, ми настільки сильно можемо півборда викинути. <laughs>
Е... Я і так виграю. <laughs> З каміна тато на потім.
Так, кидаємо, починаємо з того, що кидаємо каві на стіл.
Да, виставляємо колесо, все, починаємо звідси.
Да, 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 да.
А, чат повірив, всі повірити мали. Дивимося ще, що тут.
Да, дивись, що там триплет, давай, беремо цей триплет, ставимо його.
О. Все, все одні триплети в руці.
Сільвас, в тебе ще е, Міхаджараксус. Ти поки зараз грай цю, да, золоти, золоти, бери очі, е, потім поставиш.
Щось за... позолотить, брать очі.
Можеш зараз, постав зараз, щоб тобі це не це. Мехаджараксус, постав зараз Басчила, продай Анцестора, золоти Басчила.
Без. Так, це сюди і.
Все, грай карти.
І чистим руку. Просто все.
Чистим руку, Боннера залишаємо.
Да, я, я розумію.
Все, і давай крути всі батл, всі батлкраї, які бачиш.
Стараюся, все ще full concentrated. Ух. Він хоче?
Таунт візьми.
Е, там.
Таунт візьми.
На, на, на що?
В Брана, в Брана кінь.
Окей, не знаю. Тут,
Батлкрай бери, роль ще.
тут непогана чашка виходить.
Чашка чаю. Де наш?
Гроші, гроші, гроші.
Не знаю, я просто куплю, бо можу.
Бери, да, бери, бери Батлкрафт. Вже пізно для цього чувака.
Та, там може, там може бути якась скамота, я не знаю.
А давай гроші, ні, все нормально, все нормально, давай гроші.
Ем...
Гроші.
Why not? Чи ні?
Ми вже вбиваємо його, який, блядь, вайнот. В наступну гру хіба що. Гроші. Гроші. Можеш зіграти Кланкер Джанкера і зараз будемо працювати чуть.
Так, бабки. For next game, да? Накінець нам дало бабок.
То кікай Кланкер Джанкера, бахай Баладіста з тургрупа.
Ех. Ну, тут варіантів.
Став Боннера. І тепер.
Мінус бренд?
Так, та куди?
Чи мінус.
Нічого не мінусуй. Що ти мінусуєш? Е, Боннер останній, Бран другий, третій тургруп, потім Калі, потім Базджіл.
Так?
Можеш спел взяти. Ні, ні, Поета постав раніше. Передостанній хай Базджіл стоїть.
Окей.
Поет пофіг, пофіг на його конкретно те, що він робить.
То це Барселіна така популярна історія, коли ти збираєш триплет. Я тому зазвичай не відкриваю, але Макс каже, відкривай, то ну, хто я такий?
Я сказав відкривати, щоб ти відкрив Надіну, щоб ми встигли, але, ну, бачиш.
Надіни там не було.
Надіни там не було, це правда.
Там була надія.
<laughs> Все, молодик отримує свою сорокетник на тринадцятий хід і йде відпочивати.
Ох. Ну, бач, все-таки, ну не знаю, чи я з піратів аж так розкрутив би, чи щось вийшло би.
Та,
Чи ти думаєш, що то і то розкрутилось би?
та все розкрутило. Ти знаєш, в хороших руках все розкручується. А ще якщо тобі хтось е, підшептує, що крутить, то все, все, все супер ок.
Да, то дуже допомагає.
Ну, ну бачиш, ну в тебе, бачиш, вже, вже ручки настакані, то все, все полетіло в небо.
Тут так то.